Всім привіт, всім гарного дня. Так, це в мене м'яско вариться, листя, цибулька сира сюди пішла. І приправа моя домашня, ту, що я роблю. Відео у мене є на каналі, як я роблю домашню приправу. Так що, кому цікаво, подивіться. Зберігається роками, якщо закрити в банці її. Ось. Там в мене морква, цибуля зелена, кріп зелений, петрушка, цибуля біла сушена і що там ще в мене є? Кріп, петрушка, цибуля зелена, цибуля біла. Ось. І морква. А я вже не пам'ятаю, що ще там є. Вроді все. І оце пересушу в сушці, тоді перебиваю. Одна є дрібніша, друга є грубша. Грубшу окремо беру, пересіваю через сито, а дрібнішу окремо. Ось так. І таким чином. Ну, а це цибулька накришена, капусточка. Це Ігор цибулі мені накришив. Це ще цибулю треба, бо ще мені до м'яса треба. О, м'ясо. Будемо зараз налісники мастити з м'ясом. Ось так, зараз перемішаю з цибулькою, тоді поперчу, помащу олійкою і такий салат Ігорові на вечерю буде. Ось. А ще в нас є кашка гречана і буде смачне м'яско до кашки і до борщику. І будемо смакувати на вечерю. Ось такий буде у нас салат. Зараз я вимішаю, помащу, поперчу і тоді покажу. Так, все, вимішала, помастила, поперчила. Ой, о, в носі перець закрутив. Поперчила і будемо смакувати. Ось таке то діло. Ось такі то байки. Так що салатик готовий. Ну, а звариться борщ, тоді покажу. Борщ я вару без зажарки. Ну, а це мій червоний борщик вже вариться, доварюється. Ось така красота. Капусточки вкинула квашеної і бурячок. І усе буде смачно. Так що ось так то. Хай всім буде смачно. Ну, а будемо вечеряти тоді, як не забуду, то ще покажу. Який у нас стіл для вечері буде. Так що ось такі то справи. Всім смачного борщу. Так, ну а це вже я налісники помастила, торбинку зложила з м'ясом. Такий у нас фарш. Цибулька, м'ясо, перчик, сіль. І оце я вже їх перемастила. Ну, щось мені мало показалося, напевно, прийдеться дожарити ще трошки налісників.
Бо ще фаршу багато осталося. Так що ось таке то. Так що ось таким я займалася, перемастила наліснички. Ті відправимо в духовку, в морозилку, а других, напевно, ще трошки досмажимо. Ось так. Ну, а це запрошуємо на вечеру. Борщик. Я люблю, коли сметанки багато. Ось. Кашка, м'яско, салатик з капусти. Так що буде нам смачно. Запрошую, будемо смакувати. Ігорові борщ без сметани, а мені зі сметаною. Я люблю, коли сметани багато в борщі. Це тоді смачно. Ось так. Так що всім смачного, гарного дня і вечора. А ми будемо вечеряти. Нам також смачного, хай буде на користь.